Бібліотечний урок Астрід Ліндгрен 115 років з дня народження. Астрід Анна Емілія Ліндгрен – шведська дитяча письменниця, автор багатьох відомих книг для дітей. Роки життя 14 листопада 1907 року по 28 січня 2002 року. Сильні жінки повинні бути ще й добрими, особливо коли вони пишуть книги. Народилася Астрід на півдні Швеції у місті Вюрмблю у сім'ї заможних фермерів. У неї був брат старший на рік та дві молодші сестрички. Росла Астрід звичайним розміщеним сільським життям з їх простими розвагами, її хобі був кінний спорт та любов до навколишньої природи. Її дитячі ігри з пригодами, витівками і щасливе дитинство, сповнення безпосередньої фантазії та бажань пронизують у багатьох історіях її творів, як, наприклад, пригоди Пеппі. Письменниця завжди називала своє дитинство щасливим. В ньому було багато ігор і пригод, і вказувала на те, що саме воно служило джерелом натхнення для її творчості. Батьки Астрід не тільки відчували глибоку прив'язаність один до одного, та і до дітей, а й не соромилися виявляти її, що було великою рідкістю в той час. Любов до книг і читання, як вона зізналася згодом, виникла на кухні у Крістін, з якою вона дружила. Разом вони проводили довгі вечори на кухні за читанням дивовижних пригод, вигадками хвилюючих фантастичних героїв та барвистих світів. Астрід відрізнялася особливою вразливістю, легко вживалася в роль казкових персонажів і швидко опанувала казковий склад. Її здібності стали очевидними вже у початковій школі. У дитинстві Астрід Ліндгрен була оточена фольклором і багато жартів, казок, історій, які вона чула від батька або від друзів, лягли потім в основу її власних творів. Астрід відкрила дивовижний, хвилюючий світ, у який можна було потрапити, читаючи казки. Вразлива Астрід була вражена цим відкриттям, а потім і сама оволоділа магією слова.
Після школи у віці 16 років Астрід Ліндгрен почала працювати журналістом у місцевій газеті. Після заміжжя Астрід Ліндгрен вирішила стати домашньою господаркою, щоб повністю присвятити себе турботам про сина Ларса та дочки Карин. Пеппі Довга Панчоха з'явилася на світ насамперед завдяки дочці Карін. У 1901 році Карін захворіла на запалення легень, і щовечора Астрід розповідала їй перед сном усякі історії. Якось дівчинка замовила історію про Пеппі Довгу Панчоху. Це ім'я вона вигадала тут же, на ходу. Так Астрід Ліндгрен почала складати історію про дівчинку, яка не підкорюється жодним умовам. У 1944 році вона взяла участь у конкурсі на кращу книгу для дівчаток, оголошеному порівняно новим та маловідомим видавництвом Рабін та Шенгрен. Ліндгрен отримала другу премію за повість «Брітт Марі виливає душу». У 1945 році Астрід Ліндгрен запропонували посаду редактора дитячої літератури у видавництві Рабін і Шенгрен. В тому ж видавництві виходили всі її книги. Незважаючи на величезну зайнятість і поєднання редакторської роботи і домашніми обов'язками та твором, Астрід виявилася плідною письменницею. З її пера вийшло загалом близько 80 творів. Астрід була надзвичайно різнобічним автором, готовим експериментувати в різних жанрах. В 1946 році вона опублікувала повість про детектива Карла Блюмквіста «Пригоди Карла Блюмквіста», завдяки якій отримала першу премію на літературному конкурсі. У 1954 році Астрід Ліндгрен склала першу із трьох своїх казкових повістей «Міо, мій Міо». У цій емоціональній драматичній книжці поєднання прийомів героїчної оповіді та чарівної казки розповідається в ній історія Бю Вільхемса Юльсона, нелюбимого та залишеного без належної турботи сина прийомних батьків. Нести дітям втіху, допомагати їм долати важкі ситуації – цим завданням не в останню чергу рухалася творчість письменниці. У черговій трилогії «Малий та Карлсон, який живе на даху», «Карлсон, який живе на даху і знову прилетів», «Карлсон, який живе на даху, пустує знову», знову діє фантастичний герой.
Будучи уявним другом малого, він є чудовим образом дитячності. Малий, молодший з трьох дітей у звичайній сім'ї стокгольмської буржуа, і Карлсон потрапляє в його життя через вікно. Причому робить це щоразу, коли малий почувається скривдженим, зайвим, самотнім, іншими словами, коли хлопчику стає шкода себе. В таких випадках і з'являється найкращий у світі Карлсон, який змушує маля забути про неприємності. 1969 року прославлений Стокгольмський королівський драматичний театр поставив Карлсона, який живе на даху, що було незвичайно для того часу. З того часу інсценування за книгами Астрід Ліндгрен постійно йдуть як у великих, так і невеликих театрах Швеції, Скандинавії, Європи та Сполучених Штатах Америки. Цей герой користується величезною популярністю у всьому світі. У Швеції популярності письменниці чимало сприяли фільми та телесеріали за мотивами її творів. Першими були екранізовані повість про Карла Блюмквіста. Прем'єра кінофільму відбулася на Різдво в 1947 році. Ще через 2 роки з'явився перший із чотирьох фільмів про Пеппі Довгапанчоха. У період з 50-х по 80-ті роки відомий шведський режисер Юлій Хембур створив загалом 17 фільмів за книгами Астрід Ліндгрен. Візуальні інтерпретації Хельмбурга з їхньою невимірною красою та сприятливістю до письменницького слова стали класикою шведського кіно для дітей. На літо письменниця від'їжджала зі Стокгольму на море. Вона вважала природу єдиним притулком людини. За роки своєї літературної діяльності Астрід Ліндгрен заробила не один мільйон крон, продаючи права на видання своїх книг та їх екранізацію, випуск аудіо та відеокасет, а пізніше ще і компакт-диски зі записами своїх пісень або літературних творів у власному виданні, але нітрохи не змінила свого способу життя. З 1940-х років вона жила в одній і тій самій досить скромній стокгольмській квартирі і воліла не накопичувати багатства, а роздавати гроші іншим. Притаманне її прагнення, рівноправність і дбайливе ставлення до людей допомагали письменниці долати бар'єри Споруджувані її високим становищем у суспільстві, вона усіма поводилася однаково сердечно і шанобливо. Чи то шведський прем'єр-міністр, чи глава іноземної держави, чи один із її читачів дітей. Інакше кажучи, Астрід жила згідно зі своїми переконаннями, чому стала предметом захоплення та поваги як у Швеції, так і за її межами. До того ж Астрід Ліндгрен завоювала народ своїми виступами на захист такого типового шведського явища, як загальна любов до природи та шанування її краси. Весна 1985 року, коли дочка фермера Рінглін почула про погане ставлення до тварин та на великих фермерських Швеції та інших промислових країн, вона публічно заговорила про утиски сільськогосподарських тварин, і до неї прислухався сам прем'єр-міністр. У червні 1988 року була прийнята закон про захист тварин, який отримав латинську назву Лекс Ліндгрен. Бити дітей Астрід Ліндгрен вважала абсолютно неприпустимим. Людина, яку в дитинстві били, з більшістю ймовірності стане тираном і неститиме це агресію і далі. Вона вимагала чогось фундаментальнішого – поваги до тварин, оскільки вони теж живі істоти і наділені почуттями. Глибока віра Астрід у ненасильницькі методи поводження поширювалися і на дітей, і на тварин. Тільки не насильство, так називала вона свою промову при врученні їй премії міру німецької книготорговлі, яку отримала за повість «Брати Львине серце». Письменниця померла 28 січня 2002 році в Стокгольмі. Після смерті Астрід Ліндгрен шведський уряд майже одразу заснував меморіальну премію її імені за заслуги в галузі дитячого читання. Це перша за величиною премія у дитячій літературі після Нобелівської – 5 мільйонів крон, тобто близько півмільйона євро.
Астрід Ліндгрен відноситься до найбільш відомих у світі дитячих письменників. Її твори прийняті фантазією та любов'ю до дітей. Багато з них перекладено на 80 мов і видано між у 100 країнах. У Швеції вона стала живою легендою, оскільки розважала, надихала та втішала не одне покоління читачів, брала участь у політичному житті, змінювала закони та помітно вплинула на розвиток дитячої літератури.